Вітаю вас, друзі! Вам послання від рун. І ми подивимося енергетичне наповнення вашого сьогодення. У нас вкотре випадає руна Перт. Вже, по-моєму, днів три підряд. Дуже цікаво. Дуже. Так. Так. І ось так. Так. Отож, руна Перт – це руна містична, руна магічна, руна відкриття в собі якихось магічних здібностей, можливо, руна відкриття якоїсь таємної інформації, руна долі, ще так її називають. Воістину доленосні події у вашому житті зараз відбуваються. Можливо, інформація доленосна відкриється вам або вже відкрилася і зараз впливає на ваш хід життя. Трансформаційні процеси випадають, в яких ви перебуваєте, енергії досить складні. Можливо, вони вас вибили трішки із гарного самопочуття, руна Урус перевернута, Айваз – це складні енергії, але ви під захистом, це завжди захист. Сильний оберіг також. Руна Атілія – це руна сімейних стосунків, руна сімейного благополуччя, затишку, енергії сім'ї. Сім'я у вас оберігається вищими силами, тому що це у нас оберіг ще, руна оберіг Інгуз. І якісь події добігають свого завершення, і ви виходите на новий етап, на більш благословений, на успішний етап. Перемога, успіх, сьогодні ви це відчуєте, ви побачите це яскраве таке проявлення вашої перемоги власної. Ну і посерединці в нас така досить особлива руна, руна, яка вказує на потребу, це Наутіс, потреба в чомусь. Ну, якщо взяти до уваги всі ті руни, які сьогодні випали, то я вам можу сказати лише одне. У вас потреба у тому, щоб відчути оцю перемогу, смак своєї перемоги. У вас потреба в тому, щоб вийти із складних ситуацій нарешті, щоб якась інформація відкрилася, або, можливо, магічні здібності ваші відкрилися, яскравіше проявилися. Ваша потреба існує в тому, щоб самопочуття покращилося. Але загалом, якщо брати весь розклад, то сьогодні дуже, дуже насичений день, насичений подіями різного плану. І пам'ятайте, що сьогодні ви відчуєте успіх перемоги, сьогодні ви захищені, ваша